Всім привіт! Ви на каналі ГотуємоРазом. Сьогодні хочу з вами поділитися рецептом дуже смачного салату. Готується легко, просто, небагато інгредієнтів і дуже-дуже смачний. Тож я беруся до роботи, всім приємного перегляду. Для приготування цього рецепту нам буде потрібно з вами декілька солених огірочків. У мене чотири середні огірочка, будемо нарізати їх на кубики. Можете робити нарізку, яка вам подобається. Більші шматочки, менші, за смаком, за бажанням. Друзі, напишіть в коментарях, можливо, вже готували такий салат, додавали ще якісь цікаві інгредієнти, буде дуже цікаво почитати щось нове і, звичайно, посмакувати. Якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть коментаря, що сподобався вам цей рецепт. Я дякую вам за вашу підтримку. Все, огірочки ми з вами нарізали, перекладаємо їх у мисочку і зараз сюди до нарізаного огірка ми будемо з вами додавати кукурудзу, додаю одну банку. Додаємо кукурудзу і поки що відставляємо в бік, продовжуємо готувати. Нам буде потрібно з вами яйця. У мене тут п'ять відварних яєць, будемо зараз їх з вами нарізати. Цей салат ми з вами будемо заправляти майонезом, але якщо ви не їсте майонез, то рекомендую вам зробити таку заправку. З яєць відділити жовтки, до жовтка додати французьку або діджонську гірчицю, додаємо одну столову ложку, дві столові ложки сметани і одну столову ложку оливкової або рослинної олії. І теж буде дуже смачна заправка і, звичайно, спеції за смаком. Викладаємо яйця у мисочку, поки що відставляємо в бік, і наступним нашим інгредієнтом і останнім буде сир. Беремо любий сир за смаком, у мене тверда моцарела, приблизно двадцять-тридцять грам, натираємо на терці. Друзі, не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитеся відео, знаю, що пишете, всім вам дякую за вашу підтримку. Додаємо сир і зараз будемо додавати спеції за смаком. Зі спецій я нічого багато додавати не буду, додаю лише сіль та суміш перців. Додавайте всі спеції за смаком. Цей салат будемо з вами заправляти майонезом, додаємо майонез і будемо зараз це все ретельно перемішувати і будемо смакувати. Також можете сюди додавати зелень за смаком, можете додати зеленої цибульки, кріп, петрушку, я нічого не додаю, тут вже можна за бажанням за смаком додавати. Ось такий смачний салат ми з вами приготували. Всім, хто їсть, всім смачного, і ми також зараз будемо смакувати. Що я хочу вам сказати про цей рецепт? Мені цей салат дуже подобається, він мені ідеальний по смаку, звичайно, у кожного свій смак, тож готуйте та смакуйте, обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Дякую вам, що були зі мною на цьому відео. До зустрічі в новому відео, всім миру та спокою, бережіть себе.